Привіт, сталкери! Сьогодні буде відео коротким, але дуже помічним, адже вийшов патч для Stalker Enhanced Edition, який виправляє багато проблем, але головне — це виправлення проблем, які призводили до славнозвісної, наболівшої багатьом замиленої картинки. Отож, не забувайте лупанути мені лайкос та підписатися на канал. Давайте доб'ємо нарешті вже ту двадцятку. Ну і якщо хто не в курсі, з промокодом Metarealist ви зможете отримати хорошу знижку на техніку в магазині КТС. Чудовий магазин, де я купував свою машину мрії на 4090. Дуже рекомендую. Переходимо до суті. Як повідомили GSC, вони не закинули це перевидання і продовжують наполегливо виправляти всі проблеми для стабільного життя в зоні. Patch 1.0.2 спрямований на виправлення проблем з візуалом та налаштуванням клавіш. І тепер давайте детальніше. Виправлено різні проблеми з зовнішнім виглядом NPC. Виправлено помилку, через яку неможливо було прив'язати бічні кнопки миші. Розпочинаємо перший етап виправлень параметрів, які спричиняли розмиття зображення. Та виправлено кілька проблем з рендерингом, пов'язаних з SSGI, які викликали спотворення та розмиття зображення. А тепер увага! Зміни вступлять в силу лише після наступних кроків. Перше, перейдіть до налаштувань. Друге, встановіть графічні налаштування на середні. Третє, поверніть їх на максимальні та натисніть «Застосувати». Та четверте, перезавантажте гру. А також GSC повідомили, що вони наразі продовжують працювати над наступними виправленнями, які варто очікувати в наступних оновленнях. Все ж, якщо у вас залишились якісь так звані аномалії, не мовчіть, пишіть в коментарях або ж звертайтеся до команди напряму. В свою чергу GSC дякують за ваші відгуки та підтримку. Ви допомагаєте зробити зону краще як для досвідчених ветеранів оригінальних ігор, так і для новачків, які роблять свої перші кроки. А команда GSC надалі працює над покращеннями і вже готує наступні оновлення. Побачимось в зоні, сталкери!